Доброго ранку, малята! Сьогодні вісімнадцяте січня. І вісімнадцятого січня ми святкуємо День сніговика. Сніговик – це казковий персонаж, який відомий на весь світ. По всій Європі з давніх давен робили своїх сніговиків. А дата ця обрана не випадково, оскільки одиниця і вісімка є подібними до форми сніговика. Це свято було засноване в дві тисячі десятому році. І завдячуємо ми цим днем німецькому колекціонеру Корнеліусу Гьотцу, який з дитинства збирав сніговичків. У нього їх три тисячі. Це саме Корнеліус і вирішив, що число вісімнадцять дуже схоже на сніговика з мітлою, а місяць січень, тому що йде сніговик світом засніженою січневою дорогою. Про сніговиків існує дуже-дуже багато легенд, але точно, як з'явились перші сніговики, ніхто не знав. Є така версія, що на початку перші сніговики були злими та недобрими, тому що по всій Європі зими були засніжені і дуже суворі. Ще одна легенда нам розповідає, що сніговики вважались янголами, тому що сніг йде з неба, а якщо він йде з неба, то це Божий дар. А ще сніговиків ліпили рядом з будинками і вважали їх вартовими житла, а мітлу їм ставили як зброю, для того, щоб вони не пускали туди злих духів. У Румунії, наприклад, є такий звичай прикрашати сніговика намистом з головок часнику, оскільки це сприяє здоров'ю домочадців і оберігає їх від злих духів. А ще є така легенда, якщо зліпити зі свіжого снігу сніговичка, так як вони вважались янголами, то можна шепнути на вушко йому побажання. І це побажання обов'язково виконається, як тільки зійде сніг і сніговик розтане.
У кожній країні сніговиків наряжали по-різному. Деякі прикрашали їх гірляндами, шапками, деякі вставляли в ніс морквину, щоб задобрити духів в родючості та отримати гарний врожай. Для добробуту в оселі їм надягали на голову відро. Так і ми можемо бачити на сьогодні, скільки-скільки разних сніговиків у нас ліплять. А у нас з дітьми вийшов ось такий сніговичок. А я буду з нетерпінням чекати, які ж сніговички вийшли у вас з вашими батьками. Мені буде дуже цікаво подивитися ваше фото або відео сніговиків. До побачення, малята!